Вітаю вас, дорогі друзі! Тема сьогоднішньої нашої програми дев'яносто хвилин в раю. Чому я вирішив говорити на таку тему? Тому що багато сьогодні людей претендують на те або розказують про те, що вони були в потусторонньому світі. Вони бачили, чули щось, чи в пеклі, чи в раю. І ось останніми роками стали такі популярні книги, як, наприклад, тема сьогоднішньої програми дев'яносто хвилин у раю, її автор Дон Пайпер. Не плутати, звичайно, з Джоном Пайпером. Або двадцять три хвилини в пеклі, небо справжнє. Ви знаєте, що ці автори стверджували, що вони були в раю або в пеклі, розказуючи читачам розширені розповіді про час, який вони мали там. Тобто вони розказували про те, що вони чули, що вони бачили і тому подібне. Тож, дорогі друзі, давайте сьогодні разом з вами поговоримо, чи такі твердження відповідають Святому Писанню. Звичайно, немає жодного сумніву, що рай і пекло існують. Це є реальні місця, де людина буде проводити свою вічність. Тобто, чи в раю, чи в пеклі. І це залежно від того, чи особа така була віруючою людиною при житті, або ж невіруючою. Отож, чи дійсно людина при житті пробувала в якийсь період часу в раю або в пеклі і повернулася, розповідаючи всі подробниці, подробиці, що вона бачила там або що вона чула. Що найперше я хочу зазначити, що в таких історіях, які розповідають люди, як вони вважають, були в потусторонньому світі, основані на їхньому власному досвіді. Я маю на увазі те, що нема жодних способів довести, чи мала людина цей досвід в своєму житті. Тобто, чи вона була в раю, чи в пеклі, чи ні. Ми не можемо довести цього. Просто ці люди розповідають, і ми або приймаємо, або відкидаємо їх.
Слідуюче, це те, що Біблія, а це саме основне, Слово Боже не дає прикладів того, як людина помирає, а потім повертається до життя і розказує е, свою історію про загробне життя, що вона там бачила, або що вона терпіла і переживала, це залежно в якому місці вона була, в раю чи в пеклі. Наприклад, Ісус воскресив, якщо я не помиляюся, трьох людей а, під час свого земного служіння з мертвих. Ось, наприклад, а, Лазаря воскресив Ісус. І Біблія нам не оповідає, що Лазар бачив в потусторонньому світі. Тобто Лазар був чотири дні у гробі, і коли воскресив його Ісус, Біблія не показує нам і не розказує, що Лазар ходив по своїх знайомих, близьких, друзів і розказував, що я був чотири дні у раю чи в пеклі, і що я там бачив і чув. Біблія не говорить про це. А також е, апостоли воскрешали мертвих до життя. І знову хочу наголосити, що кожному з цих випадків не розповідається або немає свідчень цих людей, що вони бачили після своєї фізичної смерті. І, звичайно, знову хочу наголосити, що це не говорить про те, що після фізичної смерті не існує життя. Бо сам Ісус Христос сказав, не лякайтесь тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може. Але бійтесь більше того, хто може і душу, і тіло вам занапастити в геєні. А також Ісус промовив до розбійника, який був на хресті по праву сторону, коли він визнав свою провину. Ми справедливо засуджені. Він говорив до іншого розбійника. Але цей не має вини. І він звернувся до Ісуса: згадай мене, коли прийдеш в царство Твоє, називаючи Ісуса Господом. Ісус відповів йому: по правді кажу тобі, ти будеш зі мною сьогодні в раю. Ні, не по Воскресінні твоєму, коли прийде день Воскресіння, ось тоді ти будеш в раю. Але він сказав, ти будеш зі мною сьогодні в раю. Ісус Зразу ж після своєї смерті написано, віддав духа, Отче, прийми дух мій. Тому то фізичний чоловік був похований, як Ісус три дні був у домовині, але дух його пішов до Отця, так і розбійника. Але ми говоримо, друзі, про цих людей, які твердять, що вони після своєї фізичної смерті перенеслися до раю чи пекла на якийсь період часу, а опісля повернулися назад у своє тіло, розказуючи, що вони бачили там. Тож, чи це відповідає науці Святого Писання? Бо ми можемо тільки перевірити це, силаючись на Біблію. Тому що е, лише для справжніх або правдивих християн є авторитетом е, Святе Писання. Бо багато ми можемо чути історій, оповідань, коли людина нам розказує, що вона бачила, що вона чула. Але це, чи це підтверджується Божим Словом? І ще, друзі, в Новому Заповіті говориться про два а, випадки, які належать апостолам Павлу та Івану. Павло пережив видіння. А, він був піднесений до третього неба. І ось що апостол Павло говорив. Чоловіка я знаю такого, чи в тілі, чи без тіла, не знаю. Знає Бог, що до раю був узятий, і чув він слова невимовні, що не можна людині їх висловити. Зауважте, друзі, апостол Павло говорив, що він не знав, чи він до раю був узятий в тілі, чи без тіла. І ще характерно те, що він чув невимовні слова, що не можна їх висловити. Друзі, якщо він не знав, як могли ті, які говорять, що вони були в раю, розказувати детально, що вони бачили там? Але як написано, чого око не бачило і вухо не чуло, і що на серце людині не впало, Те Бог приготовив був тим, хто любить Його. Ми не можемо осягнути Божу мудрість по відношенні Божої милості і Його плану спасіння тут, на цій землі, тим більше того, що очікує християнина на небесах у раю. А тут, друзі, виявляється, в сучасному християнстві є люди, які можуть розказати, що буде на небесах або в пеклі. І їх не хвилює те, що Святе Писання не розказує детально про це. Сам Господь Ісус не відкрив це. Або, можна так сказати, Він не відкрив це е, місце, Він е, лише сказав, що я йду приготовити місце для вас. І ось що Ісус говорив е, далі своїм учням, послідовникам. А коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були і ви. Друзі, чи Христос пояснив, розказав, яке то буде місце, що там буде? Він не розказав, він тільки сказав, що я іду, приготую місце, і коли це станеться, я повернуся і заберу вас. Хіба ці люди більше Ісуса? Чи вони більше за апостола Павла? І Бог з ними по-особливому говорить, коли вони твердять, що вони бачили, коли вони померли і були віднесені, чи вони якимось чином попали до раю чи до пекла, розказуючи детально, що вони бачили і чули. Тож ми бачимо, що такий досвід не відповідає Святому Писанню. В об'явленні, яке мав апостол Павло, Іван, це було видіння майбутнього. Тобто це те, що було відкрито Господом для нього. І записано, і є частиною Святого Писання. Тобто об'явлення є частиною Святого Писання. Ми читаємо його і говоримо про те, що це Боже Слово. Ми не бачимо, що Господь продовжує давати об'явлення людям, яке б додавалося до Святої Біблії, Слова Божого. Але навпаки, апостол Іван завершив свою розповідь Божим попередженням. Не додавати чи віднімати від слів книги пророцтва цього. Він говорив: свідкую я кожному, хто чує слова пророцтва цієї книги. Коли хто до цього додасть щось, то накладе на нього Бог кари, що написані в книзі оцій. А коли хто, що відійме від слів книга пророцтва цього, то відійме Бог частку його від дерева життя і від міста святого, що записане в книзі оцій. Друзі, апостол Павло був обмежений в тому, що він бачив і чув, щоб не розповідати. Тобто він навіть не знав, чи він був піднесений в тілі, чи поза тілом. І він говорив, що я чув невимовні слова. Знаєте, як одного разу апостол Павло, пишучи своє послання до віруючих у Коринті, він сказав: дяка Богові за невимовний дар його. Або е, до римлян написано в восьмому розділі, якщо не помиляюся, апостол Павло говорить, що сам Дух а, заступається за нас диханнями невимовними. Тобто це не можна висловити людською мовою, що Бог зробив для нас, помираючи на хресті за грішників, бунтівників, щоб врятувати нас і дати нам життя майбутнє в небі з Ним і вічно жити з Ним. Це не можна висловити словами, людськими словами. Тому він там чув, коли він був піднесений до раю, він чув слова, але не можна людською мовою висловити. Сьогодні люди висловлюють, розказують. Їм було об'явлення, вони були піднесені до, до неба, чи були опущені до раю, і вони повернулися і розказують все детально, що вони бачили, що чули. Тобто апостол Павло був обмежений в тому, і він не міг сказати. Також і Іван на острові Патмос теж був обмежений в деяких випадках, і йому не дозволялося розповідати, що він чув. От, наприклад, Об'явлення десятий розділ. Та я почув голос із неба, що до мене сказав: запечатай оце, що сім громів казали, і того не пиши.
А як щодо теперішніх так званих об'явлень, друзі, знову я говорю. Видається так, що сучасні об'явлення перевищують об'явлення самої Біблії, завершеного, я наголошую, завершеного об'явлення Бога людям на землі. Чи ми можемо щось додати ще до, до Біблії, до Слова Божого, щось своє, яке своє об'явлення, яке своє відкриття, чи це вже завершене Слово Боже і дане нам, і ми повинні слідувати за ним. Тим більше, друзі, немає таких біблійних розповідей про те, що якась особа була у пеклі і повернулася до життя. І розказує, що там вона бачила, які жахіття і так далі. Ми можемо тільки говорити про те, що написано у Слові Божому. Тому якщо ви, друзі, є справжня віруюча людина, ви не повинні дивитися на сучасні розповіді, або, верніше сказати, ви повинні дивитися на сучасні розповіді про те, що хтось повернувся з пекла, чи був у раю дев'яносто хвилин, чи сім днів. З великою, друзі, наголошую, з великою обережністю ми повинні дивитися на ті розповіді, або слухати такі розповіді, перевіряючи їх, чи вони відповідають Святому Писанню. Бо для віруючої людини є лише один авторитет – це Боже Слово Біблія, яка говорить: улюблені, не кожному духу вірте. Що то означає духу вірте? Дух буде десь невидимий літати в повітрі? Ні, за кожним вченням, за кожним, так сказати, відкриттям, яке люди тверджують, що вони бачили, стоїть дух. Тобто ми перевіряємо, дивлячись на ту людину, що вона говорить, як вона вчить, на основі Слова Божого. Отож, улюблений, кожному духу вірте, але випробовуйте духів, чи від Бога вони, бо неправдивих пророків багато з'явилося в світ. Як випробовувати? Це ми перевіряємо на основі, на основі Слова Божого. Нехай Бог благословить нас у цьому. На цьому я закінчую нашу сьогоднішню програму. І як завжди вам говорю, залишайтеся з Богом.